Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу!
Добрий ранок.
Господь благий, Господь царює. Ми радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами в это время. Ми радіємо, що ми живемо в Україні. Ми радіємо, що именно в это время Господь нас призвал на служение. Со мной замечательные братья, я думаю, что вы знаете, с правой стороны Андрей, он является администратором Украинской церкви христиан Веры Евангельской в Харьковской области, а также он является администратором Рады протестантских церков в Харьковской области. С левой стороны вы знаете нашего дорогого Александра Васильевича, доктор богословия, пастор, військовий капеллан, певец, отец.
І на дуді грець.
Да, просто это благословение для нас. Я вот радію, що ми разом. Вчора у нас были хорошие такие события. Я думаю, более детально Андрей расскажет о всех этих событиях. Молитвенный сніданок, это уже второй молитвенный сніданок в Харьковской области на высоком уровне. И мы радіємо, что разом мы можем молитися не только священнослужители, не только там в церквях, но на уровне города, где задействованы политики, где задействованы разные деятели культуры, и мы вместе можем звать Господа. Братья, я не знаю, как вы, но мне настолько вот радостно и приятно на сердце, что люди Украины обращаются к Господу. Я, когда читаю Святую Библию, то в Святой Библии сказано: если смирится народ мой, если народ мой будет смиряться, если народ мой будет звать. То есть иногда мы думали о том, что народ это только в церкви. Вот в церкви мы пастора, христиане, мы будем смиряться и будем звать.
Угу.
Но очень важно понять, что на всех уровнях власти нужно, чтобы смирялись, политики смирялись, чтобы звали Господу. И знаете, что меня вдохновляет? И я услышу, и я исцелю землю их.
Амінь. Амінь.
Поэтому молимся, друзья, продолжаем молиться, чтобы Бог исцелил нашу землю. Еще раз доброго ранку. Я хочу, чтобы Александр Васильевич звершив эту молитву, і ми разом помолимося за нашу українську землю, за нашу неньку.
Дорогий Батько Небесний, ми звертаємося до Тебе в молитві в цей ранковий час.
Ось. Хвала тобі, Ісус.
Ми вдячні Тобі, що саме в цей час, Господи, Ти призвав нас на служіння, Ти дав нам життя, Ти дав нам цю можливість, Господи, проповідувати Євангелія в важкі часи.
О, Ісус. Дякуємо. О, Ісус. О, Ісус.
О, Ісус.
І ми дякуємо Тобі, що ми дожили до цього часу, коли можемо бачити, Господи, такі результати добрі, що народ він зрозуміє, що тільки від Тебе, Господи, залежить перемога, Боже.
Дякуємо Ісусу. О, Ісусе. О, Ісус.
Допоможи, щоб більше і більше наших українців вони наверталися до Тебе і зрозуміли, Господи, повну залежність від Тебе. Допоможи нашому народу вистояти, перемогти ворога і змінитися на краще, бути наповненим Духом Святим.
Так, Ісусе. О, Ісусе.
Ми віримо в Твоє пробудження в нашій країні.
Так.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь, аминь. Андрей, я больше сейчас к тебе буду обращаться. Вот мы вот долго шли именно к этому дню, когда мы смогли бы проводить вот этот молитвенный сніданок. И я вот не знаю, какое у тебя ощущение было, но вот я когда удивился, что больше 100 человек было собрано, это операторы, вот разные, обслуживающий персонал, и этих людей, то есть брать там, ты не можешь привести вот этих людей в церковь на таком уровне. А то, что мы там организовали такую молитву, и то, что мы вместе молились, я повторяюсь, для меня это было что-то, ну, невероятное, сверхъестественное. Расскажи ты, вот как ты пережил, и как вот, потому что это путь был непростой. Где-то мы и теряли, ну, надежду, что у нас <laughs> состоится этот молитвенный сніданок.
Вітаю вас, друзі. Дуже дякую, що запросили.
Так.
І що я спостерігаю і відчуваю зараз, я відчуваю, що Бог царює, Господь царює, як
Амінь.
Амінь.
завжди.
Так, так, звісно, звісно.
І Він завжди знає, що робити, як з нами співпрацювати, і як співпрацювати і навернути цей світ до себе. І, чесно кажучи, коли у нас був національний молитовний сніданок, я був залучений, скажімо, в деякі процеси організації, і декілька разів був такий момент, що він міг не відбутися. Але ми молились, і ми побачили, як Бог почав відповідати і виходити на зустріч. І цей,
Почекай, ти кажеш національне, то, що в Києві було, да? Ти за це маєш на увазі, да?
да, той, що в Києві був, я є в оргкомітеті молитовних сніданків, і в Харкові я є на даний момент координатором в Харківській області молитовних сніданків. І в цей раз теж були такі моменти, що були сумніви, чи відбудеться, чи не відбудеться, питання безпекове, питання пошуку місця, питання поважних людей. Ну, це все не так просто, як воно як ми бачимо це ззовні. Але за цим всім я вірю, і ми бачимо, що за цим всім стоїть Господь.
Амінь. Амінь.
Якщо не Бог, то ми б не змогли зібрати стільки людей, то не долучились би до цієї ініціативи поважні люди, і не відбулося того, що відбулося вчора.
Так.
Відчуття такі, іноді не зовсім до кінця віриться те, що таке відбувається зараз в даний час, тому що, можливо, коли я трохи був молодше, зростав, я навіть і не думав про це.
Мгм.
І в церквах нам навіть і не казали, що всі люди, неважливо, якого рівня вони, якого статусу, вони всі люди, вони мають душу, дух і тіло, і кожна людина потребує спасіння, якщо вона не знає Бога. Але питання в тому, що і досі зараз не всі церкви, можливо, не всі пастори розуміють, що ми маємо служити не тільки бідним людям, які в великій потребі фізичній, але й людям заможнім, людям при владі, людям впливовим, тому що це теж для Бога такі ж самі люди, як і всі, як і ми, як і навколо нас, які приходять до церкви просто, щоб взяти хліба чи їжу.
Мгм.
Тому це дуже важливе таке служіння, можна сказати, на вищому рівні. І я скажу, там такі ж люди, з такими ж проблемами, викликами, сумнівами, але до них трохи інший підхід потрібен. І такі ініціативи, молитовні сніданки, вони десь з'єднують, вони десь дають можливість поспілкуватись, вони десь мотивують людей молитись, тому що коли ми організовуємо сніданок, то ми назначаємо молитви навіть чиновникам. І вони моляться. І в духовному світі ми все не знаємо і не розуміємо, але ми віримо, що відбуваються певні речі, через які впливає Бог на життя людей.
Аминь. А что тебя вот, Андрей, больше вот впечатлило на эту зустріч? Вот что тебя вот, потому что много, я думаю, эпизодов, моментов, которые можно, а что самое так больше вразило тебе на эту зустріч?
Можу сказати, мене вразила реакція цього часу наших впливових людей, як я казав, заможніх людей на такі події. Вони відкриті для Слова Божого, вони відкриті для молитви.
Мгм.
Особливо це Надихає, коли спілкуєшся з якоюсь поважною людиною тет-а-тет, і ти відчуваєш, що ця людина, вона відкривається для Бога через твоє служіння. І ти розумієш, що ця людина не просто якось там просто заради поваги спілкується, але вона потребує Божої любові, турботи, душевної турботи, душеопікунства. І це в особистих розмовах ми це відчуваємо, коли ми просто спілкуємося, можливо, з мером, можливо, з головою якоїсь громади, можливо, з освіти чи бізнесу і інші сфери. І ми бачимо, що в спільному такому в особистому спілкуванні, молитві люди відкриваються, вони розказують свої проблеми. Це трохи складніше робити, служити таким людям, тому що в них все є. І вони нічого не потребують, скажімо, такого фізичного, матеріального від нас, від церков, можливо, там. Але в них є особисті, глибокі проблеми, у кожної людини є. І коли Бог відкриває такий, ми протоптуємо Божою справою цей шлях до серця людини, то ми бачимо, чим ми можемо допомогти їй. Тому те, що мене більше всього надихає, це коли починається змінюватись відношення до віри, до Бога, до християнського життя. І коли починається змінюватись саме життя людини. Це дуже надихає, і я думаю, що це одна із головних таких критеріїв, для чого ми робимо такі заходи, для чого ми молимось разом, для чого ми вибираємо такий напрямок.
Да, дякую, дякую. Так мені дуже, друзі, приємно, що не тільки на такому масштабному уровні, но і на локальному уровні ми проводимо вже такі зустрічі молитвені в разных местах, і ми плануємо по області. І що меня надихає, брати, що если на разных уровнях мы будем стоять в молитве, не только в церкви, но и за стенами церкви, вместе с политиками, с людьми власти, которые Бог, я верю, что на время, потому что Божий слуга, так написано в Писании, он Божий слуга, но <laughs> Божий слуга может не молиться. Божий слуга может не любить людей, Божий слуга может обижать людей, Божий слуга может быть обманщиком, может быть коррупционером, а Божий слуга может молиться, Божий слуга может любить Бога, любить людей, иметь правильные взаимоотношения. И если мы будем исследовать жизнь Иисуса Христа, там, если брать Иоанна Крестителя, то есть мы понимаем, что они говорили, как им нужно поступать, вот живя там, будучи чиновником, как нужно поступать.
Будучи военным, как нужно поступать. А это все в Святом Писании сказано. И мы, как христиане, мы можем это донести людям на всех уровнях, чтобы люди могли познать Господа. Спасибо, Андрей, спасибо за то, что ты вот организовывал эти, один из организаторов, то, что ты сам, но совместно, но спасибо Богу за тебя. Александр Васильевич, ты уже другой раз, ты прошлый год был на молитвенном сніданке. Вот які у тебя вот враження було, і як, вот, і вопрос вокруг капеллана, вот кажи, які у тебя были переживания, впечатления?
Ну, враження були добрі. На прошлому році ми проводили із капеланів, крім мене, було ще двоє.
Вау, так мало было, то я даже
Да, так мало. Так мало, і там підходили, спрашивали, хто, о, капелани. Деякі навіть не знали, хто такі капелани.
что такое?
Да. То в цьому році капеланів, ну я не знаю, ну, мабуть, чоловік 20 було.
Да, если даже не больше, да, вот те подключились, да.
Може, да. Якщо були з різних, і не тільки були, а з різних церков, і православних, і греко-католиків, і протестантів, і була навіть спільна молитва, окремо такий блок, де капелани молилися. Це говорить про те, що люди розуміють, наскільки важлива роль капелана. І роль капелана за останній рік вона значно виросла в плані потреби, що люди розуміють, що життя воно тяжке, і багато питань, багато проблем. І психологи, я от, ну, вражений, що, я не знаю, може Андрій Веніамінович скаже, що був психолог хоч один на цій зустрічі, мабуть, не було, а капелани були.
Да, то здесь, да, мабуть.
Знаєте, психологія – це добре, але якщо вона не зв'язана з Біблією і з Господом, який хазяїн душі, то вона практично безсильна. Я багато разів зустрічав, коли психологи просто розводили руками і казали, ну ми все. Вони можуть поставити діагноз, але допомогти вони не можуть. Допоможе тільки Господь, не капелан. Капелан – це як провідник від проблемної людини до Господа, який дає відповіді. Це добре, що люди розуміють, суспільство розуміє, що роль капеланства, вона збільшується, і зараз навіть вже йдуть такі розмови про те, що капеланство не тільки військове, капеланство поліцейське, капеланство навіть бізнесових структур, щоб були люди в різних структурах влади, які могли людей направляти до Бога.
Даже в Верховной Раде, даже,
Да, капелан Верховної Ради, капелан різних рівнів влади, і державних там, і особливо там якихось корпоративних рівнів. Тому це дуже добре. А це говорить про те, що представник церкви повинен бути в всіх верствах суспільства. Це дуже важливо. Я думаю, що це буде далі поширюватися і розвиватися.
да.
Плюс у нас є опит США, де це вже 30 років розвивається, і там вже є багаж знань. І це добре, що Україна, вона співпрацює з цією країною, великою, потужною державою, яка має опит, яка може передати нам. Я думаю, що це нам буде дуже корисно. Тому що цього не було в радянські часи, це взагалі це щось таке нове.
Да.
Навіть в Європі говорили, ну, ті, хто були депутати, що навіть в Європі такого не можна, тільки от США, і цей опит він передається Україні.
Амінь.
Цього нема в Німеччині, цього нема масово в Британії. Тому якісь військові, от ми розмовляли з капеланами, вони їздили на навчання, там греко-католики, православні, і вони жалілися на те, що їм передавали якісь військові ну, там, надбання, військові там, а розуміння, як співпрацювати капелану із особисто, ну, людей навіть в Британії там не завжди розуміють, про що йде річ.
Не знаю.
Да. Це добре, що в Україні практично ми йдемо, ну, можна сказати, в передовій країні Європи в цьому плані.
Господи, поможи.
В цьому допомагає нам опит Сполучених Штатів.
Вот можешь вот трохи вот открыть вот вопрос капеланства, бо ми от вчора у нас була ранкова молитва, і ми казали именно о капелланском служении. Были капелланы, был наш брат-служитель Максим и наш брат-служитель Сергей.
Угу.
И вот мы пытались, ну, в коротком формате коснулись чуть, бо дуже багато не знаю, що це таке вот капеллан. Как ты на молитвенный сніданок не все знали, и даже кто с нами сейчас в эфире, они думают, капеллан, капеллан, что это такое?
Угу.
Ты мог бы, ну, чуть-чуть более еще раз приоткрыть, бо на днях мы святкували День капеллана, уже есть свято, которое посвящено именно капелланскому служению или капелланам, но многие, я повторяюсь третий раз, что многие до конца не знают, вот, чем вот могут заниматься капелланы.
Угу.
Потому что для многих капеллан, да, капитан, там, капеллан, даже ты пам'ятаєш, мы часто с тобой ездили, там видели, там думали, что ты какой-то генерал, готов все там честь давать, там, потому что смотрели, мышцы большие у Александра Васильевича, одет капелланской одежды, и на блокпостах и не знали, кто это такой, там все.
Угу. Да. Хто? Капітан.
Да, езжайте, езжайте, да. Расскажи, будь ласка.
Да, ну, само слово капілан, капа, це латинське слово, це як покривало, плащ. Був такий священник, який закривав Працював з пораненими в госпіталях, ті, хто, тобто він працював із людьми, які мають потребу в душепастирській опіки.
М.
Просто поспілкуватися, поговорити, хтось перед смертю там з кимось поспілкуватися, з ким просто допомогти, тому що люди, війна, вона робить свій, ну, відпечаток в житті. Просто люди, хто воював, той знає, що не так просто прийти в мирне життя. І не так просто перестроїтись. Тому капелан – це та людина, якій можна довірити, яка, можна сказати, стоїть між мирним життям і військовим життям, і яка розуміється, яка знаходилась там і знаходиться там, де ці військові, яка розуміє якби мирне життя, і вона як провідник, вона переводить або закриває цим плащем, ну такі раніше плащі носили, знаєте, від стріл, від тих атак, які зненацька ворог може нанести.
М. М.
Ну, саме головне – це ворог нашої душі. Тому що капелан, він без зброї, але наша зброя – це Слово Боже. І саме Слово Боже, воно зцілює ці рани, і люди повертаються до життя психологічно і фізично на різних рівнях.
Ну, то есть капеллан, он не имеет права, чтобы он носил оружие.
Да.
То есть ему не дано право носить оружие. Потому что многие смотрят, даже наши славяне, которые, ну, за пределами Украины, когда видят в форме, то говорят, да, все пропало, там они все одевали, это уже там все националисты, все там воюют. То есть капеллан, он не имеет права стрелять. То есть его задача заниматься душеопекунством.
Да. Да. Це практично захист військових від внутрішніх і зовнішніх ворогів духовних.
Да.
За когось молимося, з когось ісповідуємо, когось просто вислуховуємо ці травми, і ми направляємо до Господа.
Спасибо, товарищ капеллан, спасибо за пояснение. Я хочу, щоб ми разом помолились, и эту молитву, Андрей Венаминч, я хочу, чтобы ты вел, помолился, как за наших капелланов. Я очень хочу, чтобы ты взял направление в молитвах, чтобы, мы сейчас говорим за Харьковскую область, чтобы мы могли вот в наших районных центрах на разных уровнях проводить такие маленькие, возможно, не такие масштабные молитвенные сніданки, когда там мэр там, или там військова администрация, или другие чиновники, когда мы сможем собираться, пусть это будет 5 человек, пусть это будет 10 человек, мы представители разных конфессий, когда мы сможем проводить время с ними для молитвы, для чтения Библии, чтобы Бог вот дал устройство. Потому что я верю, что если умножаются праведники, народ благоденствует.
Амінь.
Праведники не только в церквях, а праведники вне стен церкви. Мы сейчас не пытаемся обсуждать, там, что они все должны бежать в церковь. То есть мы об этом не говорим, но важно, что на всех уровнях, чтобы были праведники. В Верховной Раде праведники, в областной Раде праведники, в міськовой Раде праведники, в сельской <laughs> Раде праведники. Чтобы было побольше праведников, чтобы народ благоденствовал.
Амінь.
Молись, будь ласка. Ісус.
Господь і Бог наш, Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти є наш Бог, і за те, що наші імена
О, Ісус.
Алілуя, Ісус.
записані в книзі життя, Господь.
Хвала Тобі, Ісус.
І ми це цінуємо, і ми хочемо на цій землі, поки ми живемо цей короткий час, Боже, служити Тобі, відкрито
Поможи, Ісус.
робити те, що Ти хотів би від нас, Господь. І ми хочемо відчувати Твій план в нашому житті, Боже.
Так, Ісус, так.
І просимо, Боже, Тебе за те служіння, яке ми несемо зараз.
Просимо. Просимо, Ісус.
Просимо Тебе, Боже, за напрямки, Господи, служіння
Просимо, Ісус. Просимо.
нашій владі, Господь, нашій культурі і різним сферам і гілкам соціального життя, Господь, представникам влади, Господь Боже. Допоможи нам і дай мудрості, Боже, нам будувати стосунки.
Допоможи, Ісусе. Просимо.
Допоможи, Боже.
Дійсно стосунки, дружні стосунки, і щоб ми могли бути поруч тоді, коли їм тяжко, щоб ми могли молитись за них, коли вони це потребують, Господь.
Так.
Щоб це не була форма чи якась політична акція, Господь, а це дійсно було ефективне служіння, яке змінює серця людей, Боже.
Поможи, Ісусе. Поможи, Ісусе.
Я вірю, Господи, що через якийсь час, Боже, в кожній громаді, в місті, в області в нашій будуть молитовні групи на різних рівнях, Господь, там, де
Поможи, Ісусе.
Допоможи,
Поможи, Ісусе.
буде прославлятися ім'я Твоє,
Боже.
Поможи, Ісусе.
там, де будуть молитися за потреби, там, де будуть читати Твоє святе письмо, Господь. І ми робимо те, що від нас можливо, а ми знаємо і віримо, що Ти все, що ми не можемо зробити, Ти зробиш, Господь. Також прошу Тебе за служіння капеланів, Боже, Ти знаєш і
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Алілуя, Боже.
бачиш, і ми бачимо, як це служіння, воно ефективно впливає на життя наших військових, Господь.
Так, Ісусе.
І ми віримо, що і далі це служіння буде розширюватись на різні сфери, також структур різних, і державних, і підприємців, щоб люди розуміли, що Ти є всюди, і Твоя любов через людей, через християн, вона виліться на кожну людину, яка це потребує, Боже.
Так. Так, Ісусе. Так.
Прошу Тебе, Боже, дай нам, Боже, більше можливостей, більше бажаючих людей, щоб вони були відкриті служити, Господь, щоб вони були посвячені, Господь Боже, тому що нам не вистачає, Боже, людей, Боже, не вистачає служителів, Господь, і
Поможи, Ісус. Так. Поможи, Ісус.
Амінь, Боже.
ми потребуємо в підтримку Твою, Господь, в цей час.
Допоможи.
Я вірю, що Ти збережеш кожного, Господь, сім'ї, Боже, збережеш, що ми пройдемо цей час, Боже, і коли настане мирний час, ми будемо славити Тебе, згадувати про цей час і мати досвід, щоб передавати, можливо, іншим народам Можливо, іншим країнам, Господь, те, як треба, як необхідно проживати цей час і не втрачати віру в Тебе.
Дякуємо. Так, Ісус. Поможи.
Ми просимо і дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти з нами до цього часу, Ти проводиш ці 2,5 і більше років війни і далі будеш проводити.
Да, Ісус.
Ми віримо в це. Амінь.
Амінь. Дякуємо, брат дорогой, дякуємо. Друзі, ми дякуємо, радіємо, що ми з вами, і хочу, щоб ми разом казали славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.